Ворог традиційно, я б сказав, постійно обстрілює наше місто, місто Харків. Дійсно, не виключення була сьогоднішня ніч і сьогоднішній ранок. На жаль, є потрапляння і дуже серйозна руйнація, яка є у приватному секторі. Зруйновано вщент два житлових будинки людей похилого віку, і це жахливо. Крім цього, різної ступені важкості були руйнації будинків, які належать і частному сектору, і нашим комунальним установам, і наші дома, які належать до сфери управління житлово-комунального господарства. Взагалі було пошкоджено 26 будинків. Ми приводимо їх до ладу, але ці два зруйновані будинки, їх просто неможливо відбудувати, тому будемо допомагати людям їх знесити і відбудовувати разом з ними житлові будинки, бо ці люди дійсно вони похилого віку, вони самостійно не зможуть відбудувати собі домівки. Дійсно, дуже багато сьогодні руйнацій, дуже багато вибухів, які лунають у місті Харкова. Буває по 3, 4, 5, 6, було і 7 вибухів в один день. Але хочу сказати, що дійсно ми вдячні сьогодні нашим військовим ЗСУ, які збивають шахеди. І якщо б всі шахеди долетіли до Харкова, то руйнації були б дуже значні. Що стосується того, що нам потрібно, то дійсно для нас дуже важливо і завдання номер один, щоб у нас з'явилося сучасне ППО. Як сказав наш президент, нам необхідно два «Патріота», які будуть захищати наше місто. Крім цього, ще є те, що нам необхідно для того, щоб унеможливити попадання до Харкова цих снарядів, якими обстрілюють місто Харків. А місто Харків обстрілюють сьогодні і шахедами, і ракетами С-300, і кабами, і іскандерами, як ви бачили, так, перед містом міста Харкова. Але дуже багато людей отримали поранення, дуже багато людей, які, на жаль, загинули. Ми з початку війни маємо комендантську годину, крім цього працюють працівники поліції і дуже гарно, до речі, працюють. Тому таких заходів особливої безпеки інших не вводили, але хочу сказати, що дуже багато людей сьогодні Харків приймає. Це Вовчанський напрямок, Липецький напрямок. За ці дні ми Вже розмістили приблизно 10 тисяч людей, які були вимушені переїхати до міста Харкова, забезпечили всім необхідним гуртожитками, кому це було потрібно. І будемо продовжувати піклуватися за людей, які переїхали до нашого міста, були вимушені переїхати до нашого міста з тих територій, на яких йдуть активні бойові дії. Ми вже звикли до цих погроз, які з першого дня війни ми маємо з боку росіян, і це жодним чином не впливає на настрої міста Харкова. Люди не звільняються, працівники комунальних підприємств як працювали, так і працюють. І, до речі, я дуже вдячний кожному працівнику комунальних підприємств, міської ради, де всім підприємцям і підприємствам, які працюють сьогодні в таких важких умовах міста Харкова. Це дає можливість людям жити і жити в більш-менш нормальних умовах, незважаючи на такий жахливий обстріл, який ми маємо сьогодні. Тому працюємо і будемо працювати. Що стосується настрою, то настрій бойовий, немає жодної паніки, ніхто з міста не виїжджає, не тікає, як кажуть це росіяни. Тому працюємо, підтримуємо наших військових, віримо в наше славетне ЗСУ і обов'язково переможемо. Графіки відключення є, і починаючи з 23 березня, коли була зруйнована вся енергетична інфраструктура міста і та в області, яка заживлювала міста Харків, дійсно введені графіки відключення. Зараз вони більш-менш витримуються, люди не мають світла приблизно 3-4 години на добу, але, на жаль, ми були вимушені вимкнути сьогодні вуличне освітлення і для того, щоб як більше дати можливості енергетикам заживити житлові будинки. Крім цього, підприємства, які сьогодні працюють у місті, хтось працює вдень, а переважно ті підприємства, які енергойомко працюють уночі. Що стосується наших комунальних підприємств, то критична інфраструктура працює. Так, сьогодні сталося зранку відключення однієї лінії метрополітену, але потім ми включили цю лінію, і по графіку йдуть потяги і метрополітена, і працює міський електротранспорт, працюють автобуси. Тому життя йде, незважаючи на те, що нас постійно обстрілюють. Сьогодні дуже, дуже важливо, щоб наші підприємства працювали і І ви пам'ятаєте, що на сесії міської ради ми скасували всі місцеві податки і збори. Я маю на увазі податок нерухомість, земельний податок, для того, щоб підприємці мали обігові кошти. І до речі, дуже, дуже багато підприємств і підприємств, які не переїхали, а працюють у місті, незважаючи на всі відключення електропостачання, незважаючи на обстріли, і працюють, і це дуже важливо, бо це заробітна платня людей, бо це створення робочих місць, і для нас це дуже важливо, і ми будемо підтримувати наших підприємців і підприємства, великі підприємства, для того, щоб вони нікуди не переїжджали, а працювали.